Велика кількість українців хвилюється за те, чи втратимо ми підтримку з боку Сполучених Штатів. Але давайте відверто скажемо. Ну, по-перше, жодна програма, яка тривала, яка йде по військовій підтримці, по постачанню зброї, не припинена. Жодна програма по фінансуванню не розірвана. Жодне забезпечення, яке було підписано навіть в останні дні або тижні Байденом, не припинено. Все йде і далі. Тому гучні заяви Трампа – це скоріш політичний тиск і намагання довести свою позицію через гучні заяви. Але процеси йдуть, і це непогано. Далі, заяви про Starlink дуже непогано зараз ем, допомогли зрозуміти, що в нас є залежність від Маска і треба шукати альтернативу, але її поки немає. Хоча заспокоює заява Польщі в цьому випадку, коли поляки заявляють, що вони платять за це свого бюджету і не уявляють собі, щоб хтось міг розірвати контракт, не надавати послугу, отримавши гроші при комерційних, за комерційні послуги. Тому тут теж не все погано. Але головне треба розуміти, все, що відбувається, відбувається на фронті. Тому все, що говорять, може, якщо це несе загрозу фронту, повинно викликати окремі дії. Наприклад, є заяви шукати альтернативи можливого фінансування, забезпечити фінансування виробництва всього, що потребує фронт, забезпечувати фронт постачанням ребів, рерів, дронів, снарядів, всім, що можна, підключати наших партнерів, домовлятися з ними про збільшення фінансування, якщо Америка припинить фінансувати. І головне, не забувати про те, що воюють не лише зброєю, воюють люди. Тому забезпечення особового складу бойові підрозділи – це першочергове завдання для президента, який, згідно закону України, займається мобілізацією. Хоча він про це не хоче згадувати, боїться, тому що це б'є по рейтингу. Але воювати треба. І це проблема, яку президент повинен вирішувати.